Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні у нас дуже цікаве відео, принаймні з моєї точки зору так точно. Зараз я відкрию наш склад з технікою. І мова піде про комбайни сьогодні, народ. Так. Є. Прогулянка відбулася на славу зранку на ровері, так що ще захеканий трохи. Але то нічого. <clears throat> Так, ну що, наш 440-й ще не проданий. Кого цікавить, звертайтеся. Люди дзвонять, пишуть, але щось ніхто не хоче приїхати подивитися поки що. Чи то ситуація, яка є в країні, чи то <clears throat> люди просто тільки цікавляться. А суть не в тому. Я казав, нам воно не настільки критично. Хтось купить, добре, не купить, то так і буде. Фух. Ну, мова сьогодні не про Тукану, як ви зрозуміли, мова сьогодні про Lexion. Зробимо ми йому зараз легенький обзорчик чи огляд, як хто правильно називає. Тому що зараз до нас приїдуть хлопці з Ерідон Тех і будемо ставити на нього дуже круту і шикарну цяцьку. Так, я мав би тут влізтися чи ні? Ще раз оглянути, чи нічого на гусеницях не стоїть, чи все чітко, чи все нормально. Дивіться, скільки ще мусору Тарас повитрясав. Хоча і мив, і видував комбайн, а воно все вляглося і ще таки щось лишається. Як би ти не вичищав, як не крути, все одно щось лишається. Хотів ляпнути одну <laughs> історію, але ладно. <clears throat> Моторимо нашого дракона. Там знову в тіктоці були срачі, що той мотор здохляк, що треба робити паливно, що треба міняти мотора. Знавців диванних, бляха, в тіктоці дивлюся. Аж гай шумить. Ну нічого, я вже ще трошки <laughs> я привикну до того всього. Так. Фух.
Нащо він так накручує собі? Ну, це таке. То вже його питання. Так, ну що, ага, ключики. Добре, що все уніфіковане один і одне від другого підходить. Раптом Тукано 580 має трошки інший ключ. Так. Добрий день, привезли бляху. Ще довгенько. А ну ще разок. Так, ну що, спроба номер 2. Пробуємо. Простояв він знову більше тижня і. Ну, роди. Ну нарешті з третього разу він хапнув. То просто капець. Коли постоїть трошки, не хоче заводитися холєрник. Не знаю, в чим то причина. Може і дійсно то вже з форсунками якісь нюанси, а може і ні. Побачимо. Так. Пробуємо потихеньку виїжджати. До габаритів зовсім не привикший. Жатки всі залишаються тут поки що. Хоча вже на наступному тижні прийдеться їх всіх повивозити, тому що тут буде. Так, що ти в мене хочеш? Кондиціонер несправність, то не моє питання. Потім брат буде розбиратися. <clears throat> Щось якусь помилочку лупнув. Так, що я хочу сказати, народ. Сьогодні до нас приїхали спеціалісти компанії Ridontech. <clears throat> Бляха, щось горло пересихає все. Приїхали спеціалісти компанії Ridontech. Що ж вони нам будуть робити до комбайна? Коли ми замовляли нашу навігацію на CLAAS Lexion 950, ми одним комплектом замовили і систему картографування, систему ну, датчиків урожайності і вологості на наш Lexion 760. І ось зараз сьогодні хлопці приїхали встановлювати, тому що то треба було трошечки під заказ робити. Ми до того були готові, ми знали, що до жнив ще трошечки далеко, тому і підготувалися заздалегідь. Ось, а хлопці зараз, ну я вам, звичайно, все зафільмую, об'ясню, чому саме AgLeader, об'ясню, чому саме от така комплектація того всього.
Все абсолютно логічно, все абсолютно прогнозуємо, тому і так воно в нас сталося. Звичайно, цікаво, як воно запрацює, і побачимо ми вже аж в жнива, як воно запрацює, але все ж таки щось ми в сьогоднішньому відео для себе почерпнемо і вам розкажемо. Так що не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця, влупіть нам отакого лайкоса. Ну а ми працюємо, народ, працюємо, до жнив лишається не так вже і багато, жнива цьогоріч будуть швидше однозначно, так що роботи в нас не менше є. Плюс до того в нас ще по тракторах купа роботи. Відосів з майстерні буде в міжсезоння чимало.
Ми бачили, що ви збираєте.
А пакуночки, бляха-муха.
Ага. Так, доброго дня. Добре. Це вам презент від компанії Товерденте.
О, дякую, дякую, дякую,
<laughs> А то ми
Що там є?
дякую.
постійно щось пустимо.
Кашкетик.
Класик.
Кашкетик, дякую.
Класик. Да, там ще ці ручки є і блокнотики.
Угу.
І рулетка, до речі. Там.
О, це теж файна справа.
Маленька, да, блокнот. Так, відкривай.
То в тім великим упакуночку, то всі ті датчики, так? То я так розумію, антена і...
Отут основний комплект з проводкою модуля.
Ага.
Це є у нас МС-блок, який ставиться замість ульти.
Ага.
В цій коробці знаходиться монітор антенна НКОМА 12.2.0, аналогічно така, як в тракторі Аксіо.
Монітор і антенна. До речі, ото питання. Якщо б, наприклад, я хотів сівалку Кінзи вчепити до другого свого трактора, я можу тим монітором управляти, зняти з комбайна знімаю і проводка тільки.
Так. Звичайно, вони взаємозамінні. Єдине, що потрібно зробити, конфігурацію скинути на флешку і потім її закинути в цей дисплей.
І блок тумблеров це що ті
Щоб не створювати нове. Ну і блок тумблеров
з розетки.
То ті тумблери вони так.
Без них не буде робити
Ну, але
А не буде, я поняв.
система. То вона як одна із складова
Хоча я і ними користувався того року.
каншина. Ну, як, наприклад, півсівалки треба відключити, то можна.
Ні, суть не в тому була.
Або крайні там.
Тож воно все собі автоматично відключає, коли є section control. А суть в тому, я одну ділянку спробував посіяти сою на 17,5.
Так.
І коли йдеш другим слідом, треба було виключити section і вже виключати тумблерком на кінці.
Ну так, да, бо воно ж не буде сіяти по посіву.
<laughs> Так. І то я вже якраз, тоді якраз я їх використовував.
Отак.
До речі, досить класно попав в міжряддя.
Да. Все вийшло так.
Я навігацією дуже довольний.
Добре. Добре.
От на всій окрузі сіяли холдинги джондіровськими навігаціями, то не то пальто.
Не то, да?
Того року John Deere щось трошечки слабонько. Він класний, джондіровська навігація суперова, але щось того року вони Не знаю, в чим причина, але щось не допрацювали трошки. Наш John Deere водив нормально, тому що ми сіяли швидкістю 6 км на годину, то він спокійно встигав. А вони, я так розумію, сіяли ведерштатами і там на 14-16 км то вже так виляло трохи. Бо я хотів йому навігацію поставити, в мене є S3 класовська.
Ага.
Думаю, поставлю сюди, а він не має підготовки. Практично вже продали.
Якщо стане питання по навігації, сюди можна поставити електропідруль спереді сів, підключити до цього ж дисплею.
Розглядали ту історію, але як отут є лазер-пілот, то вважаємо недоцільним.
Якщо не потрібно, то не потрібно.
Вважаємо недоцільним. Принаймні на даний час, а далі час покаже. Так, народ, процес потихеньку йде. Поки там хлопці думають, як поставити датчики. Моніторчик AgLeader вже стоїть. Монітор ідентичний, такий, як на тракторі. А можна було сюди поставити дещо дешевший варіант, але ми вирішили, якби, не дай Господи, щось там тим монітором і треба було швидко сіяти, то ми будемо мати запасний варіант. Це доволі непогана історія, як на мою думку. Ось, ну, трошечки буде важкувато сконектити AgLeader з FieldView, але в нас є нюанс, як то зробити. Потім приїде Рома з FieldView, ми вам то все покажемо, як воно конектиться, як воно буде працювати, але швидше за все, що щоб бачити онлайн всі процеси і всі цифри, прийдеться ще докупити платну програму від AgLeader, Affinity. Таким чином можна буде в будь-який момент з телефона бачити, що робиться з комбайном, які показники він видає. Можна буде бачити з телефона, що робиться з трактором, який на AgLeader, які показники сівалки, коли одночасно він буде сіяти. Тобто воно мені додавить не тільки до комбайна історію, а і до сівалки. Тому треба буде все-таки заплатити тих пару долярів і мати інформацію завжди під рукою. Це важливо. Важливо як в комбайнуванні, так і в посіві. І можливість робити якийсь попередній аналіз суто в програмі AgLeader. Не тільки все підв'язувати під FieldView, а це вже можна буде трошечки і там, і там. Хоча в загальному весь аналіз планую робити таки в FieldView. Трошечки, може, запутано вам то все говорю, але інакше поки що не виходить. Так, то оригінальний датчик, контиметр. Ну, а тут примірка датчика AgLeader.
Тут, я так розумію, вологість буде вимірюватися.
Буду старатися.
То тут буде вимірюватись вологість, так?
Так, це блок, який бере зразки датчика.
Фішечка, фішечка.
Зразки зерна. І тут стоїть датчик вологості. Датчик вологості.
Угу. Все воно чітко сюди стає без ніяких проблем.
Тільки оцей щось мені не подобається. Тут сюди став. Плечі, знаєш? Чуть-чуть присволяти. Та на пильничку
Так, поставили датчик вологості. От він тут. Тут система дозування його. Він постійно відкривається і тут моторчик викидає його назад. Там мозги. А датчик врожайності зараз ставив наверху. Монітор, антенна, все. Хлопці ставлять доволі шустро і швидко.
Ні, це ново.
Все воно гарно підходить на штатні місця в комбайні, що мені дуже подобається. Так, ну а от датчик врожайності. Сюди попадає зерно і він тут собі важить, скільки воно попадає, в залежності від швидкості. Так, нова натяжка елеватора, тому що там має бути стабільний зазор вже. Там же елеватора підтягати не вольно. Через то і тут ставиться друга історія. Макарончики. Тут ще один контролер, який контролює підняття, опускання жатки, включенням, щоб розуміти, чи відбувається обмолот, чи не відбувається. Так, тоді антена AgLeader стоїть же.
Що антена, що монітор ідентичні, такі, як в мене на тракторі. А сюди по бажанню можна доставити або електричний підрулювач, або гідроавтопілот. Но того ми вирішили не ставити, тому що лазер-пілот нас більш ніж задовільняє. Ось. Ну, моніторчик тут гарно стоїть, нічого не заступає. Все чітко. Брат собі його трошечки підрегулює, як йому там де зручно. І по всьому. Ну, а вже потім покажемо, як воно буде виглядати, як воно запуститься. Коротше, хлопці працюють, зараз ставлять верхній датчик врожайності. І потім ще макаронки. Ну, а далі вже по монітору. Так, калібровка датчиків. Зараз будемо пробувати бачити, що тут воно у нас буде.
Все, можна відключати.
Все, так?
Ні, тут для чого?
Не треба було ще?
Ні, відключати можна все як.
Ага. Далі. Чи я...
Ну, далі ми так само можемо шаблони вибрати, прямі, чи нажимаємо зелену.
Я понял. Угу.
Ось наше поле. Так само можемо АБ, буде як ручна навігація працювати.
Так, якщо треба.
Або по курсу, да, так само лінію вдарили і у нас буде замальовувати.
Угу.
Тут у нас буде показувати оберти елеватора, тон години врожайності і положення жатки.
Угу. Угу. Ага.
Зараз ми ще повинні положення наклонної камери також відкалібрувати.
Ага.
Отут буде у нас йти врожай, волога середня. Тобто, коли ми будемо косити, у нас буде в онлайн режимі, коли в нас зупинилися, вона буде середню показувати за весь час.
Я понял.
І скільки гектарів зібрано. Далі ми повинні відкалібрувати температуру вологу, тобто нажимаємо на вологу. Тут у нас є температура.
Угу. Беремо термометр.
Знову ж, да, комбайн повинен стояти в тіні, тобто бажано це вранці зробити. І порівняти просто, якщо у нас температура не співпадає, це що тут показує ось 28 градусів, з тим, що є по градуснику звичайному, то ми коригуємо ось плюс-мінус.
Угу. Угу.
Все.
Понял.
Тоді переходимо на вологу. Коли ми вже виїхали в поле, пішли косити, у нас волога також буде розбіжність. Тобто 4 десь рази, 5 міряємо ручним вологоміром, робимо середню і тут її коригуємо. Тобто у нас вона повинна співпадати із середньою.
Угу. Тобто ми тут будемо плюс-мінус, скільки воно в загальному має собі калібрувати.
Так. Так, ну ось ми наскільки зміщуємо на 2 градуси там все.
Угу.
Тобто це один раз робиться якби за сезон, все, більш не треба.
Я понял.
Да. По жатці у нас знову ж ми можемо її вручну. Тобто, якщо ми косимо жаткою на ширину, зараз у нас 10,3 платформа.
Угу. Угу.
Якщо у нас ширина жатки буде, ну, клинок у нас, то включаємо кнопку автоматично, так як на сівалці, да, і вона буде автоматом нас забирати.
Воно авто. Я понял, так як на сівалці.
І все, воно буде у нас.
А вагу ми як калібруємо?
Вага у нас буде навантаження, нажимаємо новий вантаж, плюс новий вантаж бажаєте, да, бажаємо.
Ага, буде та таблиця, ту, яку ви показували, так? Угу. Угу.
І ми пішли собі калібрувати. Тобто у нас буде молотим-молотим, да, тут буде
Молотим, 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 молотим. Машина поїхала, то ми тут ввели.
щотчик у нас буде показувати.
Ага.
І тоді ми нажимаємо.
Тут то щочик буде показувати. Ага, я понял.
У нас буде дві ваги. Тобто одна вага у нас буде за добу, ми її можемо скинути потім в кінці дня, а одна буде у нас скидатись автоматично, так як у нас стоїть додатковий датчик, який при вигрузці бункера буде обнулятися.
Понял. Угу. Угу. Понял.
Тобто верхній буде обнулятися, а цей можна скидати раз у день, раз у 2 дні або в тиждень, тобто як захочете.
Угу. Понял. То круто буде.
Да. А цей буде сам скидатися.
По інформації тут досить все чітко.
Да. Діапазона 5, скільки хочете.
6 максимум.
3, я думаю, достатньо. <laughs>
Я зрозумів. Математична легенда, густота діапазону це у нас. Ніхто не знає, що це. То що таке густота?
Книжка ось є.
Я теж далеко не все спочатку знав, але нічого, розібрався.
А.
А то врожай.
І ще щось має бути. А, покриття.
Покриття, да, у нас буде, якщо
То воно буде зразу відображалося на карті,
Так.
темно-зеленим, це два рази вже.
типу. Що ти собі тут відобразиш?
Так, що ти собі тут так, то.
То мітки, то периметр, то АБ, то лічильник, а то розворот.
АБ, а то щотчик. А то авторозворот.
Лічильники ось переключаєте у вас.
Я зрозумів.
Ми так і не попробували авторозворот на трактор.
Да, я
Я вже на ріпаку зазвоню, попробуємо.
Межування, кордон, пряма. Все понятно. Врожайність тут буде виводилась, волога зона, вага
Так.
да.
продуктивності.
Тобто буде або в онлайн режимі, або коли ви зупинились середньо.
Зрозуміло. Продукція, середній врожай. Понятно.
Тут звіти можна робити, щось писати там.
Ну, ще нічого нема наразі.
Ну, нема, бо ми ще нічого не збирали.
Головна поле. Поле ми робимо, створюємо тут, я так розумію.
Так.
Так.
Те до те, ферма, основне поле, таке-то, таке-то, активувати керування, це понятне діло. Покриття то-то, то-то, культуру вибрав, добавити.
Культуру. Туди сорт можна додати.
Зайві боби. Ага, тут щось є.
Просто як міняємо культуру, треба калібрувати жатку наклонну, щоб ви розуміли.
Наклонку.
Висоту, я поняв, включення, виключення.
Висоту зріза і тому подібне.
Да. На кожну
Ну, коли що
Ну там
культуру треба
Візьми.
більше нічого нема.
свою висоту.
Ні, візьми.
Та що тобі яка різниця, що.
О, і тут можеш собі сорт додати.
Да.
Сої боби, і ти додаєш собі тут сорт, наприклад, сої боби.
Ти не знаєш, жми синю галочку.
І далі. І тут вже собі вводиш сорт, який ти
Тут можна.
Курси, то ж нема тут нічого складного.
збираєш, і все. Ну.
Воно все просто зроблено доступно, якби.
Ну, мені після класу на AgLeader тяжко було привикнути.
Да?
А потім якось я так тихесенько, так різко з AgLeader на Android, ну, мені на Trimble набагато легше. Щось мені дуже тяжко йшов в AgLeader, дуже не знаю чого. Ну, потім я вже звик до нього, то все собі там пам'ятав, що ну, дуже він мені тяжко йшов.
З того всього, що я бачу, то класовська сама тяжча менюшка.
Що клас мені. Не знаю, копілотовське там взагалі там простенько.
А там простенький Тарас.
А на AgLeader, ну, мається на AgLeader, на цього, на Trimble, там по Android взагалі, мені то все зручно, все
А S10 то мама рідна.
Ну так, як планшет обычно.
інтуїтивно, всі значки понятно, ну. А тут воно якось так.
Тут просто зроблено по принципу постійно вправо йдемо і все.
То показує, я так поняв, ага, то сюди
Так.
То
і двойний
То
здвоєний екран.
екран.
ділить на дві частини, типу.
То що, то буде показувало згори?
Та.
А, то можна, а
Вигляд зверху.
Тут би цілу
два покриття.
Це вигляд зверху, якщо є
можна.
Можна зробити два покриття.
границі. Так. Ось так.
Ну, тобто тут буде показувало покриття, а тут, щоб показувало урожайність, наприклад.
Ну, відкриваєш собі все, що хочеш, врожай, вологу.
А, от, урожай буде. Ну, тобто на одній карті може вологу показувати, на одній
І воно тобі буде малювало загаль.
Да, ви
Та.
урожай.
можете вивести на екран врожай, у вас буде так малювати,
Хверштейн.
Любе 8.
або вологу.
Хверштейн.
То, до речі, і там той 800-й монітор такого не зміг би показувати.
Ні.
Ні, 800 ні, він тільки перекидається.
Хверштейн. То ще що у нас?
800 нема автоматичного відключення секції, тобто
Ага, що там у нас тягне?
Угу.
там ця функція є
GNS,
Так, давай тоді
додатково.
передача даних.
запустимо Терастерен.
За гроші.
Угу.
Да, зараз розберемо.
Добре, і маємо ще виставити елеватор.
Елеватор. Ну, елеватор виставимо зараз. Дивіться.
Бо мене саме гірше переживаю, щоб зараз, коли ми почнемо його сильно там коливати, щоб скріпки мені не йшли по одній стороні.
Дивіться, зараз у вас елеватор має досить суттєву вироботку.
Я не бачу.
Тобто по бокам такі зазори, вверху теж.
Я знаю. Я знаю.
Якщо будете заміняти варіатор або підтягувати, я вам упростив задачу, я вверху поставив мітку, до якої потрібно його підняти, а внизу вже як виходить.
Я думаю, що того року не будемо міняти. То я бачу. Так ви то зробили мітку на старому елеваторі, а на новому то треба буде міряти ще раз.
Треба. Так. А я думаю, що це є,
А, нормально, там сантиметра твердо нема.
що це є. Трошки на сантиметр нижче, та й буде так.
Ні, ну то що, взяв, замірив 4 сантиметри.
Ну, можна поміряти, скільки вираховує вологість і коригує зразу покази. І датчик у нас не оптичний, той, що висоту горки міряє і множить плюс на пів кілометра точність має, да? Тому що по висоті горки він рахує об'єм. А у нас стоїть датчик, який безпосередньо вагу считає. Тобто по ньому все зерно має ударитись і потім попасти в бункер.
Така система.
Ну, тобто йому фіолетово, чи там одна зернинка важить 40 грам, чи одна зернинка важить
А
Ну, його задача,
там 100 грам.
він важить.
аби та зернинка попала на сам датчик.
А скільки процентів попадає на датчик, скільки не попадає?
І якщо у вас новий елеватор, то у вас буде все чудово працювати. Якщо вироботка сильна, я допускаю, що може похибка бути і 3%.
3% то що прекрасно.
Тому що зерно буде мимо йти просто датчика, і він, ну, буде показувати, але не така точна.
А чому йому датчика буде йти? Воно все рівно кидає вперед.
Ну, там зроблена ж направляюча пластина, і датчика якби пластина, яка ловить це зерно.
Ну, верхом, так. Угу. Ну, я бачу.
І воно потім падає в бункер.
Так.
Да. А якщо у нас по 2 см з боку зазори, то воно буде якось розпиляти.
Ну, як на низ буде падало, все одно горка буде йшла така, не така, а така.
Ну,
Ну, я думаю, що.
буде чудово видно похибку.
Так, будеш мав процент похибки і будеш знав, чи грає, чи не грає.
<laughs> Чи ваша теорія <laughs> правильно?
Ну, побачимо.
Ну, і чистимо там дві пластини, тобто прочищаємо.
Платяною щіткою.
Але коли ми виключаємо монітор,
Чим чистимо? Щіткою можна чи тільки тряпка, що тут що має
Тряпочкою.
ну, лучше тряпочкою, да.
бути?
Водичкою можна.
Ну, мова капронова щіточка, легенька, м'ягенька.
Можна так, чуть вижати тряпочку.
Фібра дуже хорошо
Ага.
Можна
забирає.
Ну, то треба знати чим.
тільки не дуже, щоб вода була, а просто вижати її так чуть-чуть. Або мочалки ці кухонні теж нормально.
Ні, ну фібра.
Далі, дивіться, отут ще дивіться, стоїть ось шнек, да, всередині.
Угу.
Тобто він нажимаємо очистити в кінці, як виключаємо монітор, і він должен у нас працювати. Тобто, якщо ми не чуємо звука, що він працює, або коли ми їдемо по полю і в нас не міняється вологість, це значить, що тут набралося в нас і стало, да, і він постійно показує одну вологість.
І стало.
Значить, два варіанти: або підрегулювати треба буде отой датчик, або тут забито у нас.
Ага. Ага.
Забито, значить, ось витягуємо два цих штопора.
Треба резинку зразу.
Да, ну, можна резинку зараз зразу. І там у нас шнек, він трошки буде виїжджати туди. І отсюди все скидаємо лишнє. Ставимо назад і все. Ну, цього не повинно бути, якщо ми, ну, постійно у нас все працює і він очищає. Це може бути, тут він заб'ється, якщо у нас згорить предохранитель, ось, то є запасні три штуки, ми їм положили в коробку.
Ну, все, все, все.
Да, тобто для чого вони стоять?
Є. П'ятерочка.
Щоб не згорів мотор. Тобто, якщо тут закоксується, виходить з ладу запобіжник. Бо інакше мотор вийде з ладу.
Ну, понятно. Значить, вище п'ятерочки нефіг ставити.
Така система. Да, отам номінал американці поставили, який потрібно.
Що, мухту дрот.
Все?
Так, тут що тут? Все нормально?
Так, отак виглядає датчик врожайності. Вже змонтований наверху на елеваторі. Все тут має бути чітко в натурі клас. Проводочка, все файно, все адекватно, все цивільно. Ну, практично заводський варіант. Може, навіть і краще. Час покаже. Так. Так. Все. Чиста робота. Так, друзі, ну все. Робочий день завершений, робочий день дуже насичений, дуже плідний. Хлопці гарно все зробили, поставили. Монітор, антена, датчики, контролери. В принципі, все відкалібровано. Лишається мені завтра задзвонити до них і налаштувати точний сигнал на антені. Сьогодні не змогли то зробити, тому що виключили світло, немає інтернету і неможливо то діло налаштувати. Завтра буде світло, і ми то все доробимо. І в принципі буде ляльон, народ. Як воно буде себе показувати в полю, то ми побачимо під час сезону. Ну а на даний час маємо такий результат. Так що якось так. Добре, народ. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайка. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ну і все, будьте здорові. Дякую за увагу. Щастя, здоров'я, много еліт.